Вирішити проблемні питання щодо додаткового якісного забезпечення спорядженням і технічними засобами воїнів Івано-Франківська. На території громади діє програма підтримки військовослужбовців.
Право на отримання цієї матеріальної допомоги мають особи, які є зареєстровані на території Івано-Франківської міської територіальної громади, а також внутрішньо переміщені особи, які фактично проживають на території нашої громади і мають дійсну довідку внутрішньо переміщеної особи. Для отримання допомоги, матеріальної допомоги необхідно подати заяву встановленої форми, копію паспорта захисника, копію дійсної довідки внутрішньо переміщеної особи, це стосується осіб, які є внутрішньо переміщеними і зареєстровані на території нашої громади, копію реєстраційного номеру облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційного номера, і копію довідка про, довідки про безпосередню участь в бойових діях, а також реквізити рахунку відкритого в банку.
Заяву захисник може подати самостійно або через членів сім'ї. Окрім цього, місто надає допомогу пораненим бійцям.
Мінімальний розмір такої допомоги складає десять тисяч гривень, в разі коли це є якесь складніше поранення, відповідно, документи опрацьовуються нашими медиками і розмір допомоги може бути більший. Загалом таку допомогу вже отримали п'ятсот сімдесят захисників на суму дев'ять мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч гривень.
До роковин повномасштабного вторгнення воїнам, які отримали поранення, виділили по двадцять тисяч гривень. Таку допомогу одержали майже півтисячі захисників на загальну суму понад дев'ять мільйонів гривень. Директор департаменту соцполітики Василь Семанюк зазначає, підтримують й тих військовослужбовців, які ще не отримали статус учасника бойових дій.
Вони не мають пільг на комунальні послуги з коштів державного бюджету, оскільки учасники бойових дій мають сімдесят п'ять відсотків. Тому прийнято було в жовтні минулого року таке рішення, десь прораховуючи середній розмір витрат на комунальні послуги, і зараз один раз на дванадцять місяців тим, хто ще не має статусу учасника бойових дій, надається одноразова матеріальна допомога в розмірі три тисячі гривень. На сьогодні її отримали п'ятсот одинадцять осіб на загальну суму один мільйон п'ятсот тридцять три тисячі гривень.
Торік почали надавати матеріальну допомогу з нагоди дня народження дітям захисників та захисниць. Цю програму продовжують й у дві тисячі двадцять третьому.
Таку допомогу надано у дві тисячі двадцять другому році дев'ятсот сорок дев'яти дітям на суму чотириста сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень, і за шість місяців цього року надано було триста сорок дев'яти дітям на суму двісті сорок дев'ять тисяч гривень.
Також з першого січня надається одноразова фінансова підтримка у зв'язку з народженням дитини. Якщо батько чи мати військовослужбовець, це сума у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Прийом заяв здійснюється у центрах надання адміністративних послуг, його територіальних підрозділах та віддалених робочих місцях адміністратора. Також це можна зробити онлайн.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.